Українці обрали марку до Дня захисту дітей. Перемогу у конкурсі здобув ескіз «Найзаповітніша мрія» нашої землячки Олександри Федорчук. Ходімо знайомитись.
В першу чергу я співачка. Це моя найголовніша мрія, найголовніша ціль, мета всього життя. Це мій сенс жити просто.
А ще 14-річна броварчанка грає на фортепіано, пише вірші, займається фотографією та малює.
Не було якось, що я отак хочу цим займатися. Ні, це те, що в мене було завжди. З самого народження я це любила, з самого дитинства я постійно цим займалася.
Вихованка Центру національно-патріотичного виховання Саша демонструє свій вже легендарний малюнок під назвою «Найзаповітніша мрія».
Це мама з дитиною, яка очікує свого батька, свого чоловіка.
Ініціатором створення та відправлення цього малюнку на конкурс Укрпошти була керівниця гуртка.
Побачили цей конкурс, я запропонувала Олександрі, що давай створимо малюнок, можемо ось такий, можемо ось такий, можемо ось такий. Ми завжди з нею приймаємо десь участь.
Я погоджуюся на все, що вона пропонує.
Ескіз для марки обирали всією країною. Голосування проходило в Дії. З понад 300 поданих на конкурс малюнків з великим відривом здобула перемогу робота Олександри. Це було неочікувано для всіх.
Я роблю скрін, скидаю Саші, кажу, ми перемогли.
Просто безкінечна кількість повідомлень, мене всі з чимось вітають, я вже заходжу, така, що сталося? Бачу про цю перемогу і, боже, я плакала від щастя. Просто дякую за кожен голос, за вашу підтримку. Це дійсно дуже цінно та дуже важливо для мене.
Уже з 1 червня приурочену до Дня захисту дітей марку «Найзаповітніша мрія» ви зможете придбати в усіх відділеннях Укрпошти. Ми щиро вітаємо та пишаємося нашими талановитими броварчанами і віримо, що найзаповітніша мрія наших дітей, спільна на всю країну, обов'язково здійсниться якомога скоріше.
Всі ми чекаємо перемоги України, щоб всі наші батьки, наші брати, всі, всі з фронту повернулися живі, здорові, щоб нарешті вже було мирне українське небо, щоб всі були щасливі просто. Це найголовніша наша мрія, і це обов'язково буде.